Чоловік у відрядженні, дружина після роботи затримується. Повертається додому пізно, вся в обновках, діти захоплюються. Ой, мамо, яка в тебе чудова сукня! Які сережки! Це тато купив! Жінка видивляється в дзеркало. Тато, тато, на тата сподіватися і вас би не було. Залишившись наодинці з коханим, жінка думає: нарешті ми разом. А чоловік думає: нарешті ми самі. Дівчино, хто ж тебе навчив так лаятися? Навчив, навчив. От ви смішні, наче людина не може мати талант від народження. Босий чоловік у подертих штанях заходить у гастроном і купує пляшку горілки. Голос черги. Куме, на вулиці пізня осінь, краще б черевики собі купили. Але здоров'я важливіше. Юнак наздоганяє гарну дівчину із симпатичними сідничками і, побачивши її обличчя, розчаровано каже: «Якби ж ти була така гарна, як іззаду, я б тебе розцілував». Так цілуй туди, де я гарна.